Та сама молитва, ті самі майже слова, але ми щось сприймаємо їх якось чим раз за все інакше. Що то так відбувається? Від чого то так стається? Це залежить від нашого стану, нашої душі. Від стану, наскільки ми є готові сприйняти страждання Христа або сприйняти торжество, яке Христос перемагає своєю смиренністю, перемагає усі оті людські недостатки, недосконалості і всі ті наші провини, що ми вспіли зробити. Ви скажете, чекайте, Христос 2000 років тому назад ішов хресною дорогою, а я живу 2000 років трохи більше після того, як Він вже вмер. Як Він за мене там то все ніс там щось переживав і страждав і так далі. Бог, коли створив людину, Він створив не просто Адама і Єву, двох чоловіка і жінку, і все, і зупинився. Він дав їм можливість розмножуватися. Він каже, множіться і наповняйте землю. Це був задум Божий, щоб нас було не двоє, а багато, щоб нас було багато. Бо іменно в цій різноманітності ми є тими, хто Бога прославляє. Все творіння, що Бог створив, воно вже своїм буттям славить Його, бо все зроблено досконало і збалансовано. Колись я читав таку статтю, що якщо пропадуть бджоли, то через певний період часу пропаде людство, не стане людей. Я думаю, ну як так бджоли, причому хтось їсть мід, хтось не їсть. Але все у світі, все, що існує у світі, є дуже сильно збалансовано. І любе порушення чогось кудись робить велику біду. Не знаю, може хтось із вас чув, <clears throat> коли китайці боролися із горобцями, що вони їм їли рис і нищили їхні врожаї. І не хотіли їх труїти. <clears throat> Хотіли їх, спочатку їх ловили, потім їх почали труїти. Бо, ну, тобто, і почали вже до фанатизму, що отих горобців за них платили там навіть якісь гроші, скільки ти там горобців принесеш, то тобі на нього там щось платили.
І що сталося? Подолали вони тих горобців, їх не стало. Ну, як десь котрийсь пролетів, то за ним бігали всі, що він, бідака, довго не міг сісти і так і вмирав. І потім, через один рік, сталася серйозна проблема. Бо тому що популяція комашні серйозно збільшилася. І потім вони ті горобців закуповували, купляли, хто знає де. Ну, це так ближче тих, що мої ровесники, це було в ті часи. Я ще був в школі вчився, напевно. Я вам точно рік не скажу, але можете в інтернеті пошукати, як китайці боролися з горобцями. І потім там наступила велика біда, великий колапс. Примірну історію ми читаємо у Біблії, де написано про 10 кар єгипетських. Здавалося б, одна кара приходила за другою, а в принципі одна за другою приходила як етап і наслідок от того дисбалансу, який відбувся. Що там спочатку сталося? Що вода перетворилася у кров. Так? Одні вчені говорять, доказують, що там сталася велика популяція якоїсь такої там організму, який так був, як коли їх дуже багато, воно ставало вода як червона, як кров. І ті організми, ті бактерії, чи то вони якісь були, може, трошки більші, як бактерії, і вони так багато їх було, що вода була червона. Ну і люди так і описували, що вода перетворилася в кров. Вона була червона, буквально, як кров. І потім, каже, що було далі? Жаби почали вилазити. По-перше, купа оцих організмів стало таким великою можливістю для популяції, бо жаби мали що їсти. У них просто був безкінечний пір, і вони без перестанку їли. І дуже сильно наплодилися, і не мали місця, почали вилазити із водоймів, і почали лізти. Ті жаби були всюди. Ті жаби були в будинках, ну, всюди було кругом тих купа жаб. Ми кажемо, друга кара Божа, так? А потім почалося, ці жаби почали здихати, почали літати мухи, комашня, ці трупи розлагаються, інфекція, мухи розносять, і починається наступний етап. Худоба починає хворіти, язви, мор і так далі. Тобто йде послідовно одно за другим, одно за другим.
І потім в кінці вмирають всі первородні. Ну, теж була там теорія, знаєте, якась, наскільки вона має право жити, але була така теорія, що ну, тоді там не було врожаю, там тримали то зерно, десь на другий рік аж його перетримали, і воно було десь зросле зерно, десь ще якесь там, десь сплісніло і так далі. І з того та й годували, ну, мусили їсти, яке було. І кожен із нас дуже добре знає, що таке пліснява, так? Це і бактерії, це і інфекція. Так? І, як правило, у закону єврейському первородному давалися дві пайки. Решту всім по одній пайці, а первородному давалися дві пайки. Ну, так було прийнято. І якщо ти з'їв трошки мало, то ну, воно, ти собі з тим справлявся. А як з'їв більшу дозу того спорченого зерна, і практично могло викликати смерть. Але ми знаємо, що Біблія не так каже. Біблія каже, що Мойсеєві був даний, Бог сказав: найдіть ягня, виберіть ягня, чисте, гарне до року, щоб не мало ні одної плямки на собі, і принесіть його мені у жертву. Кров'ю, яку ви спустите з того ягняти, помажте свої одвірки. Бо цієї ночі ангел смерти прийде і забере кожного первородного. І там, де не буде знака, помруть всі первородні. А там, де буде знак, ангел смерті пройде мимо. Походити мимо по-єврейськи звучить Песах, Пасха. Мимо проходження. Тобто ангел смерті пройшов мимо. І коли ми говоримо про ту смерть, хто послав того ангела? Господь Бог? Чи хто? Господь Бог же добро. Він же не може посилати смерть. Скільки людей гине, вмирає. Невже то Господь Бог убиває їх, забирає життя? Ні, Бог дає життя. Смерть, не забувайте, це наслідок гріха. Наслідок гріха – смерть. І ангел смерті, як наслідок гріха, сама смерть в своїй суті, це не Боже творіння, це наслідок людського непослуху.
Наслідок гріха – смерть. І Господь Бог каже, 10-та кара буде не тільки для єгиптян, але й для вас, для євреїв, для вибраного народу. Щоб випробувати вашу віру, хто вірить у мене, помаже одвірки кров'ю із ягняти. І ангел смерті пройде мимо. І що я вам скажу? І багато євреїв, ну не можу сказати, скільки багато, там забагато, але були також ті євреї, що не помастили одвірки кров'ю. І там первородні у їхніх сім'ях повмирали. Повмирали. Бог випробовує і каже, і наглядно показує, наслідок гріха – смерть, непослух Богові – смерть. Достатньо було Богові повірити, принести ягня в жертву і зробити знак на одвірках. Чуєте? Нема жертви, нема знаку, смерть. Що таке дає церква нам сьогодні? Сьогодні церква нам дає можливість долучитися до жертви, можливість поучаствувати у жертві. Який знак? Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, знак Христа. Це той, хто на себе кладе той знак, ангел смерти проходить мимо. І пише Іван Богослов у Откровенні, і він каже, і смерть, друга смерть над ними вже не панує. Яка то друга смерть? Перша смерть – це коли ми вмираємо фізично. Вмер, все поховали, віднесли на цвинтар, поклали пам'ятник, все. Нема. Помер. Потім, але душа не вмерла. Потім ми стаємо перед Богом на суд, на дочасний суд. І Бог судить людину і призначає його до раю. І людина живе разом з Богом. Або до пекла, де вона стає мертвою для Бога. Вона для Бога перестає існувати. Вона стає непотрібна. Вона стає в спільноті одиноких, спільноті, яка відпала від Бога. Ото є друга смерть. Тому кожен із нас, хто слухає сьогодні, кажу вам, кожна хресна дорога – це є наша можливість відчути, зрозуміти, прийти разом з Ісусом, бо дорога хресна – це є дорога, яка вела Ісуса Христа на смерть, де Він смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Смертю смерть подолав.
Тобто смерть тими, хто вірить у Ісуса, над ними не діє. Бо вся історія спасіння, вона вся є пов'язана тими такими прообразами. Господь Бог розказував, показував, наочно показував. Наочно, всі бачили. Каже, принесіть мені агнця. Як називаємо Ісуса Христа? Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, так? А тоді приносили ягнятко, агнець, знаєш, ну, того, що в жертву. І каже, зробіть знак, принесіть ту жертву. І Христос, оцей прообраз Ісуса Христа, він іде здалеку-здалеку. А мідяний змій в пустині, Мойсей зробив мідяного змія. Пам'ятаєте, мідяний змій. Червоні змії кусали людей, бо люди нарікали, що ти нас вивів, тут ми це були, ну ми були раби, ну та й що? Але ми мали що їсти, ми знали, що а тут пустиня, нічого нема, ми гинемо, пропадаємо. І Бог каже, нате вам, змії вогняні, червоні змії. Кусали, люди вмирали. Мойсей молиться, Господи, рятуй. Ну, Господи, ну ти нас вивів, то як ми тут маємо вмерти? Та рятуй нас. І Бог каже, добре. Викуй мідяного змія, на перехресті постав його, такого мідяного змія, підійсми посередині табору, і кожний, хто побачить цього змія мідяного на патику, на поперечці, здалеку, саме головне, лиш би добіг і побачив цього змія мідяного. Яд на нього діяти не буде. Це ж той самий прообраз Ісуса Христа. Бо Ісус Христос теж був піднесений на хресті, так як той мідяний змій, якого виковав Мойсей. І кожен, хто дивиться на Ісуса, на нього яд диявола не діє. Всі прообрази від Адама і Єви і аж до самого Ісуса Христа, це всі були прообрази, які йшли до спасіння. Той самий ковчег Ноїв, так? Що то є? Той прообраз церкви. Всі, хто в ковчезі, спаслися. Всі, хто в церкві, спаслися. Хто ні, то не спасся. Не той, що прибіг до церкви, а хто належить до спільноти, бо церква – це є зібрання вірних. Зібрання вірних заради Христа, навколо Христа і для Христа. І кожен, хто в цім кораблі, як на Ноєвім ковчезі, той спасеться. Тому користайтесь кожної нагоди. Слухайте службу Божу, слухайте молитви, утренні, участвуйте у хресній дорозі. Це останній етап, це самий складний етап, який йшов Ісус Христос. І засуд Його, і падіння під хрестом, і тяжкі фізичні страждання, і смерть на хресті, і погребення, і воскресіння.
Будьте з Богом при кожній нагоді. Уділяйте Богові хоча б маленьку крапку свого життя. Це нас прив'язує до Бога. І туди Він нас ніколи не загубить. Амінь.